Вітаю вас на каналі Магія нового часу. Мене звати Ксенія. І я продовжую транслювати інформацію із серії закодованих послань. Найближчим часом буде пропрацьовуватись особиста сила, тому хто ще не напрацював стан присутності, у вас буде така можливість. Таким чином ви будете вчитися захист виставляти в моменті, точніше реагувати на те, що відбувається, і таким чином відбивати спроби до вас підключитися. Тобто йде інформація, що можливе підключення через інформполе. Якщо раніше це ставалося через близьке оточення в спілкуванні, і ви, скоріше всього, вже навчилися виставляти захист, і ваші особисті межі непробиваємі. А от що стосується інформації ззовні, тут ще плаваючі. І от послання з тонкого плану йде саме таке, щоб найближчим часом контролювали, спостерігали, які входять до вас частоти. Як тільки змінюється ваш емоційний стан, зразу ж спостерігаєте. Але без входження в цей стан ви його спостерігаєте, не аналізуючи. Практика заключається в тому, щоб бути в стані присутності без забарвлення, тобто в обнуленому стані. Ніяких перепадів настрою, навіть вранішнє просинання може бути вже стомлене, тому що в нічні були гості, а тут інформацію ще якусь подивилися, вечором довго чимось займались, може практика, може довго дивилися, які інформаційні передачі. Все це впливає на вашу мозгову діяльність, і саме це спричиняє можливість підключення. І от саме найближчим часом буде йти інформація, яка стосується всіх, але це не щось таке грандіозне. Це можуть бути якісь дрібні такі вприски, але ви на це можете якоритися, як зачепки ставатися. І саме через це відбувається підключення. Плюс ще старі програми. Дуже сильні показують мені, можуть бути йти повтори сильних всплесків і спогадів. Це, наприклад, якщо ви ще не пропрацьовані, то вам буде складніше. Хто пропрацьований, ви раптом відчуєте, що в вашому полі, у внутрішньому стані є відчуття, ніби те, яке 10 років назад було. Ви вже давним-давно забули навіть уже про той архів. І раптом щось нагадує. І от тут буде помилка, якщо ви будете згадувати, намагаючись як ніби співставити, а що це за такий стан, коли це він у мене такий був, в які часи я це відчувала і так далі. Оце буде помилка. Це якраз намагання підключитися. Тобто будуть шукатися способи до вас, такі лазейки будуть шукатися, яким чином все-таки знайти підключення. Це попередження йде для всіх майстрів, для практиків. Бути зосередженим, тому що зараз буде йти така, знаєте, мені показують, як паутина, і з різних соткана частот, енергій, і будуть спроби атакувати з різних сторін, але воно не буде сприйматися як атакою. Тобто ви можете піддатися цьому, сприймати це як за, я ж кажу, спливання архіву, щось типу фонового сприйняття і думати, що це ваше. В той час, що це відбувається підключення, і потім ви вже не бачите, що в вашому полі є ці, скажімо, жучки, типу прослушки на тонкому плані. І саме через них можуть впливати на ваші перепади настрою. А це ваша енергетика, а це ваша особиста сила, а це ваш захист. А через нього легко вас вибити, тому що ви вже сприймаєте його за свій. Показують неділю-дві, скоріше всього, 2 неділі. Як зможете витримати стан присутності постійно в нульовій позиції, ви помітите, що далі вас перестануть провокувати чи якимсь там чином, я не знаю, пробувати підійти, підлаштуватися. Вирівняється і зовнішній стан. Тобто вам потрібно це витримати, оці перепади. І лише спостереження, спостереження, нічого іншого. На цьому я послання завершую. Буду вдячна за підтримку аудіо, підтримку відео, підтримку каналу. І до нових зустрічей!